Молдовський прем'єр Дорін Речан нещодавно заявив, що у його країні є доволі великий чорний список осіб, яким заборонено в'їзд у його країну. Однак дізнатись про це його фігурант зможе лише при спробі в'їзду у Молдову. Хоча президенту Росії Пуйлу пробувати це робити вже не варто, він є першим номером у списку, розповів Дорін Речан. Ще у липні минулого року у цьому переконався і російський співак Фі- Філя Кіркоров, якого розвернули молдовські прикордонники просто в аеропорту Кишинева. Зовсім свіжа історія. сімнадцятого квітня у Молдову не пустили голову Республіки Татарстан Рустама Мінніханова, який їхав, увага, підтримати на виборах одного з кандидатів на посаду Башкана, тобто голови автономного регіону Гагаузія. Тобто їхав безпосередньо втручатись у внутрішні справи Молдови. Разом з ним в аеропорту розвернули двох так званих російських дипломатів. І ось маємо, так би мовити, реакцію загадкової істоти по імені Дімон Медведєв, який свого часу видавав себе за президента Росії. Мовляв, такої країни, як Молдова, не існує. Натомість е- суверенітет незрозумілого утворення, як Придністровська Молдавська Республіка, якогось дива треба поважати. І ось тут є вся суть московита. Країна, яка є членом О О Н, для Дімона Медведєва не існує. А утворення, яке ніхто, крім Росії, не визнає, є. Все це тягнеться ще з Валуєвського указу, за яким українського язика не було, нет і не може бути. І далі вже не суть важливо, московити заперечують очевидні факти, натомість конструюють свої власні, як включення Запорізької та Херсонської областей до складу своєї держави, навіть незважаючи на те, що їм не вдалося їх повністю окупувати. Потім вони вигадують свою власну географію, де існують такі держави, як Південна Осетія та Абхазія, і щиро дивуються, чому вигадана ними географія не працює. Але цього їм мало. Вони вперто наполягають на помилковій даті Різдва Христового, навіть попри те, що людство винайшло досконаліший григоріанський календар, і змушують інших дотримуватись того ж застарілого юліанського календаря, оголошують таких людей єретиками. Ну і ближче до а, травневих свят. Вони вперто акцентують на вирішальній ролі Великої Отечественної війни, вириваючи її з контексту та чіпляються за дату дев'яте мая. Хоча насправді акт капітуляції Німеччини був підписаний у передмісті Берліна Карлсгорст о двадцять другій годині сорок три хвилини восьмого травня за середньоєвропейським часом, тобто у нуль годин сорок три хвилини за московським часом. Московити конструюють власну реальність, але якби вони цим, але якби вони цим бавились у власних кордонах, ну, чим би дитя не тішилось. Однак проблема в тому, що оцих кордонів у них справді через їхні проблеми з географією немає. А значить, питання, чия Кубань та чия Москва, так само залишається відкритим. Отже, це був канал Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, поширте його, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.